Я, конечно, все понимаю, но що за хуйня? Ви поки говорили про своїх лабубу, до нас Танос летить на кометі з розміром Жмеринку нахуй.
Вот это поворот!
І його якогось хуя Атласом назвали. І я цього прикола, чесно кажучи, вообще не поняв. Атлас уже кінчився, і Жадан і собаки своє відспівали, как би. Ну, коротше, пацани проїбалися трохи. Запізнились, ну з ким не буває. Але ж ви прикиньте, вони походу обідали, що їх не почекали, блядь. І вони хочуть прилетіти у Чорне море. Це вообще капець, я цього року там ще не купався, а туди вже міжгалактична хуйня бомбочкою пригнуть хоче. Так воно ще мало того, що поперед мене в Чорне море хоче залетіть, воно ще й, сука, на мою днюху хоче впасть в листопаді, блядь. Да, подарочок, конечно, бомбічний буде просто. Ви давайте закругляйтеся своїми лабубу, блядь, і давайте будемо щось думати проти цих інопланетян, бо я Таноса не чекаю на днюху. Ну, вообще, ніяк. І давайте під кінець вам задам вопрос на засипку. Чому в огірка є гірка попка, але немає солодкої пісічки? Відповідь чекаю в коментарях.